Привіт! Ellenjuju, і це максимально спонтанне відео, яке я тільки записувала, взагалі не планувала сьогодні щось знімати, але позвонив кур'єр, що посилка приїхала з книгами, яку я очікувала в понеділок, сьогодні субота. І, ну, звичайно, як же я її буду розпаковувати без вас. <laughs> Тому посилка КСД величенька, тут дуже багато книг, і я буду її розпаковувати. Так. От така величезна посилка. Роздруківка, що сюди входить. Я замовила собі пакуночок для книг, типу, ну, звичайний пакунок ходити в магазин і носити книги. Ну, я думала, що воно якості буде краще на ті гроші, але маємо, що маємо. Гарний напис. Що тут написано? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине, от де люди, наша слава, слава України, Шевченко. Такий пакетик. Могли б подарунок такий би роздавати. Натяк. А книга для мого синулі «Як перестати боятись». Ну, непогано. Прикольно. Колін Гувер, 9 листопада. Цю книгу я замовила на подарунок. Хочу подарувати. Так, і це виходить <clears throat> одна дитяча книга, одна на подарунок книга, а все інше повна коробка книг українського письменника Макс Кідрук. Чи я здуріла? Ні. <laughs> Але передмова. Я дуже хочу мати якийсь такий книжковий клуб однодумців, де ми можемо читати, обговорювати. І наразі якось так склалося, не спеціально, що на роботі з дівчатами ми схожі книги читали, навіть і самі читали, вже якісь обговорення, обмінюємося книгами. І воно вже так зароджується, якесь таке спілкування. От, і я думаю, чому б це якось не продовжити, щоб це не загубилось. І тому скоро буде таємний Санта. Ми з дівчатами на роботі підтримуємо цю традицію активності дарувати таємно одна одному подарунок.
От, тому я вирішила, що для всіх своїх дівчат на роботі я хочу зробити такий подаруночок, подарувати книгу. По-перше, впровадити читання, щоб всі читали книги і не забували, що не тільки в нас є фільми, а читати також потрібно. Друге, це я хочу популяризувати українських письменників читання сучасних, і щоб не тільки закордонні, зарубіжні якісь книги ми читали. Так як я сама на етапі ознайомлення і, скажімо так, в пошуках українських письменників, які можна почитати, які будуть круто писати, з якими ми маємо бути ознайомлені, ті, хто люблять читати, must have. Тому дуже на слуху в мене був Макс Кідрук. Я багато вже подивилася його інтерв'ю, я послухала, про що він пише, його погляди на життя і взагалі про екологію, і взагалі про нього прочитала. І мені дуже заімпонувала його погляди і світогляди. От, тому що, по-перше, він пов'язаний з IT, знову ж таки, те, що люблю. Він сам вивчився на програміста, і він вже пише такі, можливо, з технічної точки зору щось. Я не читала нічого з його видань, це буду знайомитись. Тому я думаю, що він має круто писати. Відгуків багато дуже крутих чула. В інтерв'ю дуже розумно, дуже класно спілкується і підходить до взагалі написання книг. Тому яка була моя ідея? Я зайшла на сайт КСД і вирішила обрати книги цього письменника і подарувати це між дівчатами, розшарити по книзі різні книги, прочитати, обмінятися книгами, проговорити, подіскасти, хто що прочитав, враження і так далі. От. Я думаю, ця активність має бути класна. Заодно я познайомлюся з його творчістю і буду шарити це і популяризувати серед людей. Так, що тут? Ну, просто уйма книг. Уйма книг. Так, перша «Зазирни в мої сни». Макс Кідрук. А далі це перша частина, а ні, це друга частина «Бот Атакамська криза». До речі, тут 12 книг, нас 12 людей, і я одну залишу собі, оберу, а інші я роздарю. Доки світло не згасне назавжди. До речі, я за цю, думаю, можу собі залишити, бо і бот, боже, все хочу собі залишити.
Наступна «Не озирайся і мовчи». І цю хочу. Дуже нашумівша книга. Так. Де немає Бога. Це повторюється. До речі, книги 3, так як я не могла обрати, що замовити ще, точніше, наявності не всі книги були. Це різні. Бот. По-моєму, це перша частина. Чи то перша частина? Я не знаю. Тому деякі книги повторюються. Але я не думаю, що це якась критична штука. «Жорстоке небо» про авіакатастрофу. Ще й з ілюстраціями навіть якимось є. Ще одне «Жорстоке небо». Так, «Не озирайся і мовчи», бот і «Доки світло не згасне назавжди». Тому тут має бути 12 книг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Так, 12 книг. Я їх роздарую, я їх підпишу, точніше не книги підпишу, зроблю листівки святкові і буду вводити в життя свою ідею. Я надіюсь, це прикольно. Дякую, що були зі мною. Підписуємося на канал, ставимо лайки, колокольчики, ла-ла-ла. Коротке відео, але таке. Па-па!